Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. В Україні на другий рік запеклої повномасштабної війни з Росією деякі народні депутати продовжують вести світське життя, купуючи елітні автомобілі. Серед них народні депутати від партії «Слуга народу», працівники МВС та ДБР, судді районних та апеляційних адмінсудів. Відзначається, що серед придбаних авто нові Lexus, BMW, Audi і Tesla вартістю декілька мільйонів гривень. Окремі держслужбовці оформлювали кредит, а декому допомагали грошима батьки. З розслідування стало відомо, що двоє народних депутатів з фракції «Слуга народу» в серпні 2022-го придбали елітні авто. Зокрема, голова комітету ВРУ з питань освіти, науки та інновацій Сергій Бабак став власником BMW 530i 2019 року випуску, вказавши її вартість, це 1 мільйон 200 тисяч гривень. Ще один нардеп, член парламентського комітету з питань енергетики та ЖКГ Євген Пивоваров, став власником Audi A8 2020 року випуску, вказана в декларації вартість 1 мільйон 300 тисяч гривень. Варто зауважити, обидва депутати відмовилися надати коментарі телефоном. Бабак згодом надіслав повідомлення, в якому зазначив, що перед купівлею продав інше БМВ за 600 тисяч гривень і допомагає військовим, хоча на цьому і не піариться. Не виключення, що машини були куплені на державні кошти, невже не мучить докори сумління, невже елітні машини під час повномасштабного вторгнення доречні? Звичайно, що ні, тому що кошти максимально мають спрямовуватись на оборону країни, тому що поки наші нардепи купують авто, псевдосусіди будують заводи, де виготовляють снаряди чи ракети та запускатимуть їх на Україну. Але депутатів це ніяк не хвилює, головне їздити з комфортом на прибуткову роботу. Судді нічим не кращі за народних депутатів, адже перші також збагатились за період повномасштабного вторгнення. Зокрема, власниками елітних авто в 2022 році стали суддя Харківського апеляційного суду Сергій Шабельніков. Він придбав Lexus NX 350h 2022 року випуску. Це середньорозмірний кросовер преміум класу з повним приводом, повний гібрид четвертого покоління. В повідомленні про суттєві зміни майнового стану суддя вказав вартість авто 2 мільйони 185 тисяч гривень. На запитання журналістів суддя повідомив, що купив авто за власні гроші, що йому в Харкові потрібна надійна автівка і що він із колегами допомагає ЗСУ. Суддя 8-го апеляційного адмінсуду Тетяна Шинкар у вересні минулого року стала власницею Audi Q7 2022 року випуску. У повідомленні про суттєві зміни в майновому стані вона вказала її вартість – це 2,7 мільйони гривень. У розмові з журналістом суддя пояснила, що зробили замовлення на цю автівку ще рік перед тим. Ми проплатили перший внесок і в нас, іншими словами, не було вибору, відповіла Шинкар. Суддя Турківського райсуду на Львівщині Ростислав Ференц вказав у повідомленні до НАЗК, що в цьому році взяв кредити для купівлі Toyota Corolla 2023 року випуску, зазначивши її вартість 1 мільйон 338 тисяч гривень. Розслідування з машинами ще не закінчується. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія взагалі Користувався машинами одеського бізнесмена Бориса Кауфмана для перетину кордону після початку повномасштабного вторгнення. Варто нагадати, що Борис Кауфман фігурує в кримінальних провадженнях НАБУ та САП. 29 серпня він отримав підозру через заволодіння майном комунального одеського аеропорту та доходу, який той приніс у 2,5 мільярди гривень. Також Арахамія на питань журналістів про те, чи не вбачає він конфлікт інтересів у дружбі з бізнесменом, який фігурує в кримінальних провадженнях, відповів, що не думає, що хтось в країні може сказати, що він має вплив на НАБУ. Можливо, Арахамія не тільки користувався транспортом бізнесмена, але й дохід з аеропорту ділили. Зауважимо, після відновлення доступу до державного реєстру декларації Нацагентством з питань запобігання корупції стало зрозуміло, що повномасштабне вторгнення РФ в Україну не завадило оновленню автопарків українських суддів, правоохоронців і депутатів різних рівнів. Це все в той період, поки вся країна збирає на пікапи для українських воїнів, яких постійно не вистачає. Ганьба таким органам влади. Сподіваємось, що відповідні служби розкриють дану тему детальніше, аби кожен, хто грабував державу, отримував по заслугам. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.